Десь у далеких краях світу живе маленьке село. А тепер прошу представити вам мера цього села. Привіт, я Бела. Всіх остальних ви вже знаєте, але у нас ж є іще один мер. Ені, виходь. Представляю вам Енічку. Привіт, я Ені. Цього разу ми не будемо відкривати портал у наше село, тому що це і є наше село. День народження Мілки. М. Фух. Як я рано встала. Ого, Мілка, а ти як встала так рано? Цього разу я тепер можу говорити нормально. Ти якось уже нормально говориш. Ну да, я ж уже виросла п'ять рочків. Ну да, у п'ять рочків вже коти нормально говорять. Ага. О, до мене йде давня подруга, тільки вона навіть більша, ніж той медвідь. Привіт, М'ята! Ну, привітики. Ой, мені вже п'ять років. Мгм, прикольно. М, Я от щось тут шукаю сліди того медведя, який вас переслідував в минулій серії. Він уже не переслідує, він, він уже лове собак, а не котів. А, ну тоді я піду. А на що ти дивишся? А пташка така гарна, синичка там літає. Ух ти, прикольно. Забавка ловити птахів? Не забавка, не забавка. Ми просто то такі от, от охоронники такі от, типа. Вау, я теж хочу стати. Ну, бувай, мені пора. Пока. Хто це був? М'ята? Моя подруга. А, хе. Ну, добре. Ну, добре. Хм. Так хочеться вже побачити, як ти себе назвеш. Ну, я, я буду звати Серденько. Серденько хороше ім'я. Да, я буду звати Серденько. Мілка. Або Мілка. Мене, буд- мене можна буде назвати і Мілка, і Серденько. Ну, добре, <laughs> Серденько. <laughs> Ну, поки що мене називай Мілка, до- е, доки я не зроблюся, е, ну, доки у мене колір шерсть, шерсті не поміняється. Ага, кстати, эти, ті- ти замітила, що ти раніше в мене стала? Да.
І, кстати, я сама перша встаю. <laughs> За... Зараз з п'ять ранку. Як ти так рано встаєш? Я не в п'ять ранку встала, я в три ранку встала, танцювала. Ну, закат хотіла встретити. Ого. Добре, давай святкувати твоє день народження, тому що на три хвилини, хвилини вже розтягнулось відео. Да. двадцять п'ять спустя двадцять п'ять хвилин. Привітики! Сьогодні у нас особливий день. А чим він особливий, Мілка? Чого ти на сцені? Зараз побачиш. Він осо- особливий, знаєш ти чим? Ні. А от я з Оріоною знаю. Не кажіть. <laughs> Ну, кор- сьогодні день народження на нашій Мілки. Вона сьогодні поміняє колір шер- шерсті. Да. Да, і я вже нормально говорю. Вау, Мілка, зранку ти ще по, е, по-своєму говорила, а зараз уже так нормально заговорила. Ага, тому що тоді я хотіла ще, тоді я, ну, хотіла сюрприз вам зробити. А. Ну от сьогодні день народження нашої Мілки, тому, тому давай її покатаємо на машині. На машині? То, що я каталась? Да, але цього разу буде класніше для тебе. Вау! Давай вже швидше приступимо. Да, хто хоче керувати? Я або Цикламена. Цикламена може? Ну, я хочу. Ну, добре, керуй. <laughs> Добре. Бігом усі в машину. Ага. Да-да-да, у машину. Так, з Цикламена пам'ятаєш? Не як, не так, як в першій серії. Ага. А як тоді було? Ем... А! Забудь, просто нормально катай. Добре. Виїжджаємо. Вау, легенько і спокійно. Мілка, тобі подобається? Да, але скоро я буду називатись не Мілка. Хі-хі-хі-хі-хі. <laughs> Да. Тому що всі при... хтось, хтось захоче придумати собі ім'я. Хі-хі-хі.
Так, я включаю музику. Добре? Хм, Добре, тільки Happy Birthday. Добре. Happy birthday to you. Happy birthday to you. З днем народження тебе, Мілка. З днем народження, Міл, Мілка. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе, Мілка, з днем народження, Мілка. Ой, пісня закончилась. <laughs> Добре, давай повертаємось. Мілка, ти накаталась? Да, накаталась. Хоче, хочеться вже таке. Добре, добре. І давай на самому кінці, кінці ти поміняєш шубку. <laughs> Ну да, в цей, в цей день вибирають, коли, е, коли саме поміняти шубку. Ага. Розкажу тобі такий секрет, Мілка. Який? От, Мілка, слухай, всі кошенята народжуються такими, як ти, а виростають різними. Ну, я була така, як ти, і ось такою кошечкою стала. Хе-хе, прикольно. Добре, пішли. Слі- Слідуща часть, часть знаєш яка? Яка? Будуть хлопати і співати з днем народження. Ха-ха-ха. А тортик знаєш, який буде? Ні. Класнючий. <laughs> Класнючий тортик. Спершу будуть тобі співати з днем народження. Ні, а потім, а потім ці, ми, е, ми потанцюємо, м, зіграємо в гру, принесуть тортик і буде салюти, а після того ти поміняєш шубку. Добре? Ага. Тільки запам'ятай, поміняєш шубку, назад такою, як маленькою, не станеш. Хі-хі-хі. Це правда. <laughs> Ну да, дум... ну я вже знаю, яка я буду. Так що мені більше подобається той варіант, який буде. Да, кстати, суперсили по- появляються м, це, тоді, е, тоді, коли ти поміняєш шубку, сразу появляється. <laughs> Тоб- Тобто ти, тобто ти май- маєш нам показати всі суперсили, потім, е, потім з- ми збудуємо тобі дім, де ти будеш жити. Ти- Його розмістимо і ляжемо спати. <laughs> Клас! З днем Народження! З днем народження! З днем народження! З днем народження тебе, Мілка! <laughs> З днем народження! Мурка, ти опять прийшла? Ну, м, завжди забуваєш, що я м'ята. Да. <laughs> З днем народження, Мілка. Дякую, м'ята. <laughs> Мені час іти. Бувай. А пісня закончилась? Да, тепер запалюємо. Я тут подумала, може, замість того, щоб танцювати, я запалю, і Мілка має грати в заморозку. Але тут мало місця для заморозки. Знаю. Але буде заморозка. Хі-хі-хі-хі. Чур, ад- адміністратор буде Оріона і Сіріус. А чому ми? Тому що ви батьки Мілки. <laughs> Логічно. З днем народження! Піксі, ти розмовляєш? Да. Не звертайте уваги. Добре, я, добре, я запалюю. Якщо ти святкуєш свій день народження, то маєш всі бажання виконати, всі бажання збудяться. А музика чого, чого остановилась? Це ж заморозка. Ти, ти маєш остановитися і не рухатись. А, <laughs> адміністратор що робить? Ми маємо тебе розсмішити, щоб ти, е, щоб ти м, р- е, від сміху, е, хо, від сміху ну, не змогла, не змогла стриматись і упала. А мені це робити? Ні, ти маєш не рухатись, але якщо вже не витримаєш, то все. Добре. А який ще в неї прикольчик? А, я знаю. Чк. А, а де папа? Чк. Бу. Сіріус. Ай, добре. Заморозку ми не змогли зіграти. Давай, давайте краще ще вже вручимо їй тортик. Давай, давай. Добре, тільки всі мають стати і співати з днем народження. Виключимо світло і задуємо свічку. Не надо. Добре, не виключимо світло. Ура! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday тебе, Мілка. З днем народження тебе. Задувати свічку? Ага. Ой, торт, торт полетів наш. Хі-хі-хі-хі.
Добре, з'їмо. Нападаємо на торт. Ура! Ні, тільки не мій торт. Мгм. Ну ладно, я зверху. Мілка. Хе-хе-хе. Їй можна, її день народження. А, а, о, а де тортик? Ти його з'їла. І ми теж. <laughs> А тепер салют. І, і, ш- і що, і, що і? Ти міняєш шубку. <laughs> Буде прикольно. Вау! Вау! Ех, перевертаємося всі. Добре. Тепер міняй свою шубку. Добре. Чик. Вау! Белла, це ти? Ой, Белла, Мілка. Мілка? Да, це я, Мілка. <laughs> Мілка, ти така прикольна. Да, я біла. А як тебе назива- називати? <laughs> У, у моїй інструкції написано, що, що колір шерсті білий має бути, має бути ти, ти серденько. А значить, я серденько. Добре, серденько. Стійте, перед тим, як закончити, треба, треба їй ліжко поставити. <laughs> А ще повернути домик Сіріуса. Добре, зараз я швиденько. Чик. Опа. Все, я поставила. А де моя кроватка? І, і мій дім? Ну, ось подивіться. Сіріус, я твоє поставила. А от для м, серденька голуба. Мій улюблений голубий. Да. Тепер у тебе кроватка голуба. Хі-хі-хі-хі-хі. Ще й шелуха. Да, добре, всі по домам. Всім пока. І до скорих встреч. От така от у мене шубка класна.